Будь здорова! Привіт! Нарешті настав день, про який мріяла твоя мама. З якихось невідомих причин тобі потрібно вдягнутися нормально, але виникла неочікувана проблема. Ти не знаєш, як зав'язати галстук. Насправді, в цьому немає нічого складного, і я зможу показати, як це зробити. Накидаємо на шию краватку таким чином, щоб широка сторона була зліва, а тонка справа. Кладемо широку сторону поверх тонкої і перекручуємо. Робимо так ще раз, але цього разу притримуємо вузол. У кишеньку, яка утворилася, запихаємо залишки краватки і затягуємо вузол. Вуаля, краватка зав'язана. І ось так тобі вдалося зав'язати свій перший галстук. Шуруй, здивуй свою маму.